Капуста – це чудова рослина, яку діти повинні знати краще. Давайте я розповім вам про неї. Капуста – це рослина, яка росте в садах і городах. Вона дуже корисна для нашого здоров'я, оскільки містить багато вітамінів і мінералів. Буває капусточка і біла, і червона. Вона виглядає як велика головка, схожа на м'ячик. Щоб її виростити, садівники сіють насіння або пересаджують маленькі рослинки в землю. Потім вона росте і розвивається протягом багатьох тижнів, поки не стане готовою до збирання. З капусти малята готують смачні страви, такі як наш український борщ, капустяні голубці та різні салати. А ще з неї роблять квашену капусту. Вона така кисленька, яка допомагає підтримувати наше травлення здоровим. Так що капуста – це не тільки корисна рослина, але й смачна. Додавайте її до свого харчування і вирощуйте, коли ви станете великими садівничками.